Друзі, вітаю! Десята. Да, десяте серпня. Слава Україні! І так, друзі, от ми і потрішки завершаємо сезон свій матковідний. Сьогодні працювали з останніми маточниками, котрі були зроблені тридцять першого липня прививка. І сьогодні в них був день заключки. А в цей день ми їх при відборі маток із нуклеусів відразу і підсаджуємо їх в нуклеус. І все. Закінчили ми. На завтрашній відбір у нас вже маточників не буде. І, скажімо так, в течение п'ятнадцяти-вісімнадцяти днів будемо ще реалізовувати залишки маток. А чому п'ятнадцять-вісімнадцять? Якщо літом у нас іде дванадцятиденний відбір, то, наприклад, на сьогоднішній день він іде чотирнадцятиденний відбір, так як на дванадцятий день матки ще не сіють, так як погодні умови, кількість трутня і тому подібне не сопутствують бистрому обльоту, а цей термін трішки здвигається в сторону велич-, збільшення до, ну, тринадцяти-чотирнадцяти і тому подібне. І що ми маємо на сьогоднішній день, исходя із змін, котрі були зроблені на нашому матководному точку. Ми цього року перейшли повністю на нуклеусний парк в однотипних нуклеусів нашого производства. І що маємо? На сьогоднішній день у нас три матка місця, котрі ми розформували. Це дуже маленький відсоток, дуже-дуже маленький, исходя із знань, які бувають при різних умовах роботи, при різних типах улів, нуклеусів і тому подібне. Це, можна сказати, нульовий, нульовий відсоток, так як це зовсім не відсоток. Так що всі наші зміни оправдані були, несмотря на те, що це все потребувало великих, ну, витрат, багато роботи і тому подібне, але це все того коштувало. По відсоткам відібраних маток. В середині сезону він був біля вісімдесяти відсотків.
На сьогоднішній день, звісно, що під кінець сезону відсоток трішки паде і, можливо, в конечному итоге весь процентаж е, плідних маток, відібраних з нуклеусів, буде равнятися. Ну і зараз я можу тільки гадати. А коли ми заберемо останню матку, туди я і, відмічивши в комп'ютері цей весь результат, зможу точно озвучити кількість, не кількість, а процентаж відбору маток на нашому хазяйстві. Ну, я думаю, він буде десь орієнтировочно сімдесят вісім — сімдесят дев'ять відсотків. Це дуже добрий результат і е, дуже, коротше, добрий. Стосовно е, нашої роботи і скільки же хватає нам в цьому временному діапазоні, починаючи з першого квітня робити прививку і кінчаючи тридцять першим липнем, це маємо рівно чотири місяці. Ні, як чотири? Ну да, чотири. Рівно чотири місяці нам дозволяло зробити. От на сьогоднішній день ми дійшли до середини нуклеусного парка, дев'ять повних кругів і десятий половина нуклеусного парку. На дев'ять з половиною кругів нам хватило розкласти матку. Ну, що це обозначає? На кожному маткомісці ми поклали де дев'ять, а в другій половині нуклеусного парку о, хватило і десяти маточників на одно маткомісце. При такому результаті, нехай буде він навіть дев'ять, повністю дев'ять, не рахуємо дев'ять з половиною, нехай буде дев'ять, при відборі сімдесят вісім відсотків буде, грубо говоря, сім маток на одно маткомісце. Це дуже гарний результат а, при такій роботі. Так що я залишаюся дуже задоволеним, та й, та й все. По зльотам, перельотам теж все влаштовує. А, исходя із тих знань, які отримали з цього сезону, що в течение більше половини сезону нам потребувало стрясувати бджіл, так як нуклеуси переростали в об'ємі. Це на, наводить на нові мислі, як знову змінювати своє бджолярство. Плани вже є, але вони потребують реалізації. Вона буде воплощатися буквально, починати воплощатися в життя буквально, ну, через півтора місяця. Це буде перша задача — зробити нужну кількість тари для цих цілей. І вже весна буде е- керувати по зміні даної технології. Так що рухаємося, працюємо і тому подібне. Е, Стосовно маток по наявності, ну, дивіться, на сьогоднішній день і до п'ятнадцятого числа я зовсім не приймаю замовлення, так як все розписано, і я навіть трішки, скажімо так, Не набираю нужну мені кількість маток, так як щось я більше набрав, чим розраховував свої сили. Но все ж таки йдемо поки що по плану. Ну, люди, хто мені телефонують раніше, ніж за шістнадцяте серпня, відправку не обіцяю. Так що знайте, що якщо є час почекати, маєте бажання придбати від нас, можете подзвонити, я вас запишу в чергу і вже чекаємо можливості на відправку. Ну, це временний діапазон орієнтировочно після п'ятнадцятого серпня. Неплідні матки. От прям якщо комусь треба, іще є, так як е- і от сьогодні невеличка кількість маточників залишилася, так як пройшли ті маткомісця, які нам потрібно. Ну, а смисл лізти в завтрашнє, е- не бачу смислу, так як матки там, скоріш за все, будуть іще ті, котрі не сіють, або тільки-тільки починають сіяти, і для того, щоб не ворошити гніздо, краще вже нехай ті пару маточників, скажімо так, залишиться. І якщо комусь треба неплідну матку, неплідні матки, знаєте, можете подзвонити, ще буквально день-два зможу відправити невелику кількість неплодних маток. Так що, друзі, якось так. Все. Більше тут додати нема чого. Сезон пройшов вдало. При можливості допомогти з безкоштовними матками людям допомогли. Якщо планували роздати сто двадцять плідних маток, то роздали порядка чотирьохсот. Рахую, це е, достойна допомога від нас і тому подібне. Звісно, що і хтось залишився недоволен з наших клієнтів. Буквально вчора дзвонив якийсь дедушка і відразу з порога, скажімо так, почав мені розповідати, що е, я йому знову там продав говноматки. <laughs> Знову, як чому веду, в прошлому році теж було подобне, скажімо так, клієнт, який не залишився доволений, і ми багато, скажімо так, часу приділили відповідям на його недовольство. Це демонстрація різних говноматок при різних, скажімо так, випадках, що, щоб донести до людей хоч якісь знання. Бо у бджільництві багато бджолярів рахують, що це колдовство, що це, ну, не звичайна робота, а це от як Бог дасть, так і буде. Ні, друзі, тут все, як ви зробите, так і буде. І от деко, розумієте, не маючи цих опитів, полагаючися на те, що просто там, я не знаю, чи в хвору сім'ю, чи в закліщовану, чи якусь другу сім'ю покласти матку, там все кардинально має змінюватися. Друзі, ні, так як матка – це просто репродуктор яїць, котрий по великому рахунку ні на що не впливає, а просто е, при наявності, скажімо так, е, сопутствуючих факторів репродуктують бджіл. А якщо там є хвороба, вона з замітою маток нікуди не дівається, також якщо і там є кліщ. Е, бувають от такі випадки, бачимо зараз, ми якраз оцей точок брали, там, де беремо, е, ну, буває вот такое. Ну, на сьогоднішній день, кажу, там три маткомісця були ограблені, ну, хоча вот тут, мабуть, треба призакрити, сходити літок. Да, так зараз все буде. Зараз попрошу. А, бляха-муха, іду отсюда. Прямо на брову мені хотіло вкусити. Мож, можливо, все ж таки трішки її куснула. Біжу я отсюда, бо вони тут мають ажіотаж. Все, друзі, отак. Так, потрішки будемо завершувати сезон. Дальніші дії, які наші? Коли вже маток не буде в нуклеусах, будемо розформувати і збирати на зиму. Із шести нуклеусів будемо формувати один зимувалий. Судя по кількості бджоли, судя по стану нуклеусів, це будуть добротні нуклеуси, котрі можливо пущати в зиму і отримувати навесні від них результат. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!